Якщо згадувати мій перший beat 'em up або жанр драки на проходження, це, мабуть, буде гра Target Renegade, це друга частина гри про Ренегата, і випущена вона була на різні консолі, але вперше я пограв саме на комп'ютері ZX Spectrum свого двоюрідного брата. Ця гра була випущена у 1988 році, і, як я вже й сказав, жанр тут був beat 'em up. В ті часи ми не знали назви такого жанру, називали це просто драками, і приємно було в цій грі те, що в неї можна було пограти вдвох. Тут ви граєте за одного із двох бійців, і ваше завдання ходити по вулицях міста і зробити так, щоб в цьому місті не було бандитів, а саме знищувати цих бандитів завдяки своїм кулакам і ногам, тому що бійці знають бойові мистецтва і саме таким чином борються зі злочинністю у цьому місті. Так як це класичний beat 'em up, можливо, Renegade і Double Dragon — це ті beat 'em up и, з яких і пішли всі інші beat 'em up и на аркадні автомати, на 16-бітні консолі і так далі. Так ось Target Renegade, він поділяє це перше місце з Double Dragon, і це доволі цікава, в ньому доволі цікава бойова система, і сам по собі цікавий сюжет на ті часи. Дуже популярні були бойовики про такі банди в місті, проти яких треба було битися. В грі ваш персонаж може битися руками, ногами, може бити в стрибку, може захоплювати ворогів, може добивати ворогів, але якщо вороги вже сильно побиті, якщо ворога ви тільки один раз штовхнете, тоді він може відкинути вас. Ну і також може підбирати зброю, яку може вибити з ворогів, це або великий молот, або далі можуть бути палиці і таке інше. Гра зроблена була на 48 кілобайтний і на 128 кілобайтний комп'ютер ZX Spectrum. Відрізнялася тим, що мелодія грає постійно саме в тому комп'ютері на 120 кілобайтному спектрумі, де був вже звуковий чіп, а там, де просто PC-спікер був, там виходить, що музики не грає, але є тільки звуки ударів. Також нашому персонажу треба буде тут збивати мотоциклістів, тому тут удар в стрибку, мабуть, один з головних ударів. Ну, все-таки головна фішка цієї гри все-таки кооператив, і навіть на такому невеличкому комп'ютері, який підключався до телевізора і завантажував ігри через аудіокасети на магнітофоні, можна було розділити клавіатуру і пограти. Ну, наприклад, один грає на клавіатурі, інший на Kempston джойстику. І це було саме круто в ті часи. На цьому все. Всім пока.